Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулися 72 з радістю, кажучи: Господи, і біси коряться нам за Твого імені. Він сказав їм: я бачив сатану, що наче блискавка падав із неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всяку силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Слава, слава, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Брати і сестри, хто є ще без сповіді, прошу отця Валерія засповідати до херувимської пісні. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Ми говоримо такі слова, дорогі Христі, брати і сестри, у символі віри, що не тільки віримо в Бога, але віримо в цей світ видимий і невидимий. І тому якраз у тому невидимому світі є ангели, чисті духи, які є, кожен має свою місію, яку Господь їм вказує. Тому що, як ми знаємо, чуємо не раз багато є ангелів, тисячі, десятки тисяч, херувими, шестокрилі, багатоокі, всякі ангели, кожен має свою місію. І так само, як сьогодні ваша церква має великого заступника святого архістратига Михаїла. Михаїл, що означає «хто як Бог». І тому цей ангел, який є перед Богом, який в небі стоїть на осторожі, щоб жодна нечиста людина не війшла у Боже Царство. Він є тим охоронцем, воїном великим, який є з вогненним мечем. Бо каже Господь, нічого нечисто не може війти в Царство Боже. І тому кожен із нас є тим Божим творінням, і Господь доручив кожному нам ангела. При тайні хрещення ми отримали кожного заступника, який є, оберігає нас на протязі нашого життя. І тому ангел-охоронець є тим великим нашим охоронцем. Бо пам'ятаємо, завжди над кожною людиною є боротьба. Боротьба – це ангела-хоронителя і другого ангела сатану, який спокушає людину. І дійсно в кожному житті ми маємо розрізняти, кому ангела ми слухаємо, який нас намовляє. Пам'ятаємо, що всяке добро походить від Бога і від добрих ангелів. А всяке зло, те, яке людина чинить, воно походить від злого ангела, тобто диявола. Звідки ті дияволи, ангели взялися? Це є ті ангели, які хотіли бути таким, як Бог. Вони не хотіли служити Богу, але хотіли бути таким, як Бог, але будуючи собі, збудуємо престіл, де будуть нам поклонятися. І тому Господь скинув тих злих ангелів на землю, які сьогодні воюють з Богом і воюють з Богом через людей, щоб всякими способами завоювати душу людини.
І багато людей йдуть на поводку того злого ангела, який слухають його, творячи всяке зло. Ненависть, злобу, обмови, очернення і навіть намовляючи проти Бога. І люди не задумуються, що вона я сказала, ах, бо я не подумавши сказала. Добре, треба, дорогі брати і сестри, перше думати, перше, ніж щось зробити чи щось сказати. Тому що Господь є любов, і всяка любов має походити від кожного з нас як Божого творіння. Ми є Боже творіння, і ми, Господь нас послав, закріпив за кожну людину ангела. І Він завжди воює за нас. Але якраз, щоб легше не мав сили той злий дух, ми маємо приступати якнайчастіше до Бога, тобто через святу сповідь, через покаяння, приймати Ісуса в своє серце, щоб той злі сили не було, не мав сили для нас спокушати. Тому був дуже побожний чоловік, який він ревно молився, ходив до церкви, він остерігався гріха, боявся гріха, тому що він знає, що Господь буде судити, що Бог буде питати за кожне слово, за кожен вчинок, який людина робить. І він був дуже набожним і старався не робити гріхів. І одного разу приснився йому сон, що він йде до Бога, стоїть перед царськими дверима і стоїть черга. І він в тій черзі так само стоїть, дивиться, стоїть ангел і тримає якусь книжку. І коли підходить людина, відкриває ту книжку, і ангел щось говорить до них. Бо дійсно, ця черга була дуже велика. Одних ангел пускав до неба, а інших завертав назад на землю. Думаючи, що там ангел відкриває, коли підійшла його черга, ангел відкриває його книгу життя. Відкриває одну сторінку, вона чиста, друга, третя. Гортаючи так багато сторінок, ангел подивився і каже: дійсно, нема в тебе жодного злого вчинку, що ти не зробив в цьому житті. Але тебе засмучу, тому що ти, не роблячи злого зла, не зробив жодного доброго вчинку в цьому житті. Він був дуже засмучений тими словами ангела, бо справді, у житті ми кажемо, ми не робимо зло, але ми і не робимо добро. Тому що апостол Яків сказав, що віра чи молитва наша є без діл є мертвою. Щоб справді показати свою любов, ми маємо творити добро. Як для Бога і для ближнього, тому що Бог каже, що ви зробили одному брату не менше ви зробили мені. І особисто зробили для себе, щоб Господь міг записати добре наші вчинки до книгу нашого добрих діл, які ми вчинили у цьому житті.
Була одна жінка дуже скупою, такої нікому доброго нічого не зробила. І одного разу прийшла до нього старенька бабка, яка просити до неї, але вона каже, що прийшла, я не маю нічого тобі дати. Але вона якраз тоді на городі збирала цибулю, мала так у фартусі цибулю ту, та каже, дай мені щось їсти. Та каже, я не маю нічого тобі дати. Або маєш щось в фартусі. Каже, дала, вибрала якнайменшу цибульку і тій жебраці, і вона подякувала і пішла. Прийшлося, померлася жінка, яка була дуже скупою, і приходить їй, ангел каже, ти, нема тобі тут місця. Ти маєш горіти в пеклі, тому що ти жодного нічого не зробила на цій землі доброго. Вона каже, думала, думала вона, каже, зробила я добре діло. Я одній жебраці дала одну цибульку. Добре, каже ангел, якщо ти берешся за ту гичку цибулі, якщо ти втримаєшся, підеш до неба. Якщо ти не втримаєшся, то підеш на пекло, до пекла. Звичайно, що та цибулька вартує нічого, там була гичка дуже тоненька, вона зловилася за цибулі і впала в пропасть на дно до пекла. І так само, дорогі брати і сестри, в цьому житті ми повинні дуже багато творити добра. Бо наше життя залежить від того, ми маємо багатіти не з матеріальних благ, але творити добро, допомагати потребуючим. Бо знаємо, як Бог творив багато діл для всіх людей. Допомагав, рятував, оздоровляв, навіть воскрешав. І цим самим Господь казав, що ми маємо бути Божими дітьми. Називаються Божими дітьми ті, хто творить волю Божу. Дійсно, ми сьогодні кожен нас, послухаючи цю науку, це Слово Боже, чи ми в майбутньому будемо виконувати те, що Господь сказав? Ні. Хтось це зрозуміє, хтось сприйме в своє серце, а хтось прийде за межі церкви і забуде. Те, бо каже, що тут говорити, будете говорити тут. Я маю свій розум, і як я хочу, так і роблю. Так, кожен має обдарований волею і правом вибору в цьому житті. Але пам'ятаємо, що у нас чекає всіх нас суд Божий, і з кожного нас буде заступатися ангел Божий, охоронець наш. І тому що він мав що сказати, якщо ми будемо слухати голосу Божого, якщо будемо слухати свого ангела-хоронителя, тому дійсно нам буде легше долати ті труднощі і позбуватися їх. Тому сьогодні цей великий праздник вашого храмового свята, дійсно, ви є щасливі, тому що у вас є великий заступник, святий Михаїл.
Який заступається за ваше село, за ваші родини. І тому ви є щасливі тим, що у вас є такий великий заступник, покорний архістратиг Михаїл. Нехай цей святий Михаїл завжди заступає за вас, за ваші родини і за кожного вас особисто, щоб кожен в потребі в біді, коли в спокусах диявола, моліться до нього, просіть Бога, бо він є найсильніший, напевно, з усіх ангелів, який допоможе вийти тої чи іншої ситуації нашого життя. Бо Господь завжди чекає нас. Він завжди потребує нас, щоб ми спаслися. Він для того прийшов, послав свого Сина, що каже, хто вірує, той охреститься, той буде спасений. Ми всі, як правда, вірили, ми охрестилися, але ще маємо щось для того робити, для спасіння. Творити волю Божу Небесного Отця, який дав нам це життя і дає нам спасіння кожному з нас. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі нашої, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимося за святішого Вселенського архиерея нашого Франциска Папу Римського, за блаженнішого нашого патріарха Кир Святослава і за преосвященнішого нашого митрополита Кир Василія, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Дмитрія, і за всечесних отців наших, які служать і послужили в цій святій обителі, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.
Ще молимося за богобережений народ наш, за правління і за все військо.